Хочеш змінити своє життя? Я тобі даю концепцію тіньової сторони, стоїцизму і звичок. Я змішую те, що не змішується, і даю практичні варіанти зміни, зміни життя. Береш це відео, переслуховуєш, інтегруєш своє життя, і життя змінюється. Тобі, щоб змінити життя, доведеться себе зруйнувати. Але зруйнувати не фізично, а внутрішньо. Зруйнувати ту версію, яка тікає від відповідальності, зливає енергію на дрібниці і постійно каже собі, ще не час. Стоїк у тобі знає, ідеальний момент не прийде. І є лише цей день, є лише ця мить і є лише твоє рішення в моменті тут і зараз. Зміни – це не стрибок у натхнення, це щоденний вибір дії навіть тоді, коли хочеться втекти. Це здатність стояти рівно на своєму в хаосі, бути вірним собі, коли весь світ пропонує легші шляхи. Бо справжня сила – це не гнучкість, це стабільність і сталість. Сталість, стійкість і інтегріті по моїй концепції, тобто цілісність. Жити не на пікових підйомах мотивації, а на тихому, глибокому. Я знаю, навіщо я це роблю. Сенека писав колись: нещасний той, хто не знає, куди йде, але ще гірше знати і не йти. Ти знаєш, куди хочеш. Ти бачив цю версію себе у видіннях, у мріях, у нічних діалогах з собою. І зараз твій час перестати чекати. Це не про революцію, це про рішення. Стати не кращим, а цілісним. Я тобі даю практичні інструменти зараз. Найперше, це тіньова робота з собою. Щодня всього по п'ять хвилин. Записую одну ситуацію, яка викликала у тобі злість, сором, образу, і запитую себе, що саме в мені це зачепило. Чи не є це частиною мене, яку я відкидаю? Чим чесніше, тим глибше буде звільнення. Друге. Стоїчна практика – негативна візуалізація. Раз на день на дві-три хвилини уяви, що втратиш абсолютно все, що маєш. Здоров'я, можливість бачити свою рідну людину, власний шлях. Це не для страху, а для того, щоб повернутися до цінності того, що ти маєш зараз. Після цього з'являється вдячність, а з нею ясність. Третє. Звичка ранкового концентрування. п'ять хвилин. Склянка води. Усвідомлено, спокійно, з вдячністю. Буквально одна хвилина тиші, без нікого, без нічого, наодинці з собою. Записувати, що я відчуваю зараз, от прямо зараз, бути чесним перед собою. Один фокус на день. Як я хочу проявити себе сьогодні. Як ти хочеш жити, як твоя майбутня версія тебе буде проживати Зараз. Наступне, четверте, дисципліна фізична, тобто антихаос. Прогулянка або легке тренування буквально п'ять хвилин. Скласти ліжко, тримати простір довкола тебе в порядку, бо зовнішнє відображає твоє внутрішнє. П'яте. Інтегруюча звичка бути собою. Один раз в день вимкни все і пробудь з собою десять хвилин. Без музики, без книги, без новин. Просто тиша і ти. Це спочатку страшно. Але саме тут ти починаєш ставати цілісним. У собі, зі світом, з тим, що ти хочеш, з тим, що ти можеш, з тим, що ти знаєш, до чого ти йдеш. Починають показуватись шляхи, яких ти не бачив в моменті. Справжня сила – це не завжди про рух вперед. Це іноді про вміння стояти на місці і в-, і витримувати правду про себе. Це не про те, щоб ставати кращим за інших. Це про те, щоб стати собою повністю. Світ хоче бачити тебе різним, різним. Хтось хоче зручного тебе, хтось хоче веселого тебе, хтось хоче мовчазного тебе. Але є один ти, який хоче одного – бути цілісним. І кожна твоя дисципліна – це не зусилля, це заява. Я тут, я вибираю не зникати, не розчинятися, не жити чужим. Це шлях без аплодисментів, але він твій. І це все вже змінює тебе в моменті. Хочеш змінювати життя? Додай ці прості звички, додай цю просту дисципліну, додай це просте усвідомлення. Це елементарщина, яка на перший погляд є елементарщиною. Ну, десять днів, двадцять, тридцять днів, плюс бути вдячним, життя починає змінюватися. Не вір мені, перевір те, що я тобі кажу. Просто візьми і зроби це. А вдруг те, що він каже, це є правда. Я просто візьму і зроблю це. І це буде змінювати твоє життя. Перевірено на собі.